Ахуєть, кричали гості. Я вибачаюсь, але по-іншому на це реагувати просто неможливо. Що це таке на? Це типу наглядна ілюстрація, що буде, якщо Су-100 не Т-90, але цього їм виявилося мало. Тому увесь цей пі*** прикрашає цар мангал, який просто під зав'язку запили контактом. І на всьому цьому б***му тортику, як вишенька, зверху стоїть РЕБ. Я, чесно кажучи, навіть не можу уявити, як у думках конструктора цього дітіща так має працювати увесь цей цар мангал з контактом і ребом. Я так розумію, що головна ціль ось цього — це зупиняти всілякі джавеліни, енлави, РПГ і тому подібне. Але якщо ці генії думають, що ось все щось зможе зупинити дрон, то вони як помиляються. Тому що, враховуючи ту кількість місця, яка залишилася між цим цар-мангалом і дахом цього танку, чи хуй знає, як це навіть назвати, але сам факт, що там величезна кількість місця і пролетіти дрону туди абсолютно нічого не завадить. Що ж стосується інших, прости господи, характеристик, то, судячи з зовнішнього вигляду, тут залишається та сама стара 125-мм гладкоствольна гармата 2,46. Що тут по броні? Да хуй його знає. Можливо, тут залишили ту ж саму броню, яка розташовується в верхній лобовій деталі Т-90 чи Т-72. Можливо, там взагалі нічого немає, тому що на треба. Ну або вони вирішили тотально упоротися і запи сюди броню від Су-100. Ну а що, діди воювали і Ванька повоює. Зараз ви мене можете запитати: Tankolog, а що ж там по двигуну та КПП? А я вам відповім, справедливе питання. Враховуючи рівень інтелектуального польоту інженера цього дітіща, нескладно здогадатися, що двигун та коробку передач тут залишили ту ж саму, що стояла на Т-90 чи Т-72. Як зазвичай кажуть розумні інженери, якщо воно працює, то навіщо його міняти? Тут же ж ситуація 3 НХ, тобто ні не працює, ні немає і ні робити не будуть. Коротко про сам потенційний двигун та коробку передач. Якщо ми кажемо за двигун, який ставиться на Т-90, то це буде В-92, фактично родич двигуна В2, який ставився на легендарний Т-34. Ну, взагалі, якщо трішечки, так би мовити, знизити градус приколів, то двигун не те, що прям повне гівно. Тобто так, у нього є деякі болячки, але назвати його прям повним попущеним днищем, ну, все ж таки не можна. А ось коробку передач, а якщо буде точніше її задній хід, можна справедливо назвати тотальним уйом. Тому що ця єбана коробка передач забезпечує максимальну швидкість заднього ходу в 4 км на годину. Коротше, просто чмо, а не коробка. Що ж стосується легендарнішої гармати 2,46, то вона цілком може забезпечити ефективне виконання бойових завдань і в сучасному світі, не дивлячись на свій досить вже великий вік. Але невеличка проблема в тому, що ця гармата розташовується в рубці, чимось схожу на ту, що колись ставилася на Су-100. Проблемка полягає в тому, що сектор обстрілу був трішечки посланий на. Але само собою, що якщо вам треба стріляти тільки вперед, як власне і думав, напевно, інженер цієї машини, цілком рішення. Я вважаю найкрутішою модернізацією в цьому танчику це наявність баків сумарною ємністю в 400 літрів, які заповнені самогонкою, яка, як ви можете бачити по ось цим трубочкам, постачається безпосередньо в бойове відділення до кожного члена екіпажа, щоб вони були постійно готові до бою. Само собою, що така техніка також має право на існування, враховуючи, що шведи колись зробили схожий танк. Але нюансик полягає в тому, що роки виробництва та цілі у цих машин трішечки відрізняються. Загалом то кому не по, враховуючи, що це всього-навсього першоквітневий жарт. Ну а тут же нехай кожен вибере для себе сам, радуватися цій новині чи не дуже. Хочу сказати лише те, що у мене на цьому все. Переходьте до нашого телеграм-каналу, щоб стати ближче до життя каналу, а також підписуйтесь на цей ютуб канал, тому що тут, окрім відосиків, також інколи проходять стріми. Також не забувайте про наш Діскорд сервер. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд, бережіть себе та Україну.